А ти чула, що Васька та гей? <laughs> Это що, заднеприводний, значить?
Валерій Степанович, здрасте. Я не впевнена, що ви знаєте, хто такі представники ЛГБТ, АКП, ну те все плюс, то я скажу просто вашою мовою. Ваш синуля задньопривідний.
Це жлобство, позорний гумор, жарти кому за 150 років. Я, Хапуга Лариса Сергіївна, яка народилась ще в Радянському Союзі. Я, блядь, понімаю, що це зашкварено. 2000, блядь, 23 рік на порозі. Не 93-й, Люба. Дівчатки, значить, я вже уявляю, як в Європі хтось так жартує і всі навкруги сміються. Це мало того, що ображає ЛГБТ плюс квір-спільноту, це ображає військових ЛГБТ, які воюють і захищають, блядь, нашу жопу. Для того, щоб вона знімала цей серіал, для того, щоб вони писали сценарій для цього гамна. Вони всі живі через те, що нас захищають ці люди, а вони з них, блядь, тянуть прикол. Задноприводний, задньоприводний. <laughs> Я не можу, я зла страшне. Канцелим серіал, пишемо, блядь, всі на телеканал ТЕТ. Тут нема що пояснювати, просто йдіть нахуй.